Всім привіт! Давно мене не було на каналі. Не хотілося не знімати, не монтувати, нічого. Сьогодні спробую засняти відео, тому що одну покатушку я вже знімала, сіла її монтувати і не змонтувала, просто не захотіла. Така, мабуть, собі чи криза, чи що, не знаю. Сьогодні погода не дуже, але ми вирішили їхати на рибалку. Нас четверо. Поки є велодоріжка, то їдемо по велодоріжці, а потім доведеться трішки попригати по тротуарам, по бровкам. По прогнозу пишеться, що в одинадцять буде дощ. Зараз пів дев'ятої. Нам треба до цього часу доїхати і натягнути якийсь тент, щоб не намокнути. Попереду вся моя компанія, але обличчя свої вони показувати не хочуть. Дуже не люблю їхати тут. Я це кажу на кожному відео, тому що тут убитий асфальт, воно тріпає. А плюс я їду типа, по своїй полосі, тобто мене зустрічні велосипедисти мають пропускати. Ну, звичайно, у нас культура у велосипедистів хромає, так що просто капець. І ти починаєш прижиматися. Е, ну, з цим рулем, допустим, я можу розминутися з велосипедистами. А ось циклон і прайд, там широкий руль, і навіть якщо ти дуже хочеш, розминутися дуже важко. Тим паче, якщо попадеться МТБшник також широким рулем, то це просто майже неможливо. Ну і для повного щастя, а на тебе цементом подихай. Приїхали ми в парк Муромця і їдемо до водички. Я тут поняла, що якщо на цілий день передають дощ, то на Муромці нікого немає. Це просто кайф. Я так люблю, коли це немає людей. Ну, може, це, звісно, неправильно, що я так люблю, але дуже мені не подобається, <laughs> коли тут за дітками не дивляться, за собачками не дивляться. Ну, таке, да, я трошки подниваю, як завжди. Я ж на кожному відео ною. А де мені ще понити? На роботі нельзя нити, дома нельзя нити. От, на відео буду нити. Дивлюся, сліди велосипедистів є, катаються. Але тут віточки так заросли, що не дуже зручно. Дерево. Тут, я дивлюсь, відсунули вже дерево. І тут зразу темно, і віточки, коли їдеш по шолому, так тук-тук-тук. Приходиться наклоняти голову. О, вже просвіт. О, шовковиця, ну вже пооб'їдали. А далі має бути алича і абрикоса. Це я люблю. Трусить, звісно, сильно.
А зупинятися тут <laughs> взагалі не бажано. Тут стільки комарів, ти просто їдеш і навіть чуєш, як вони тобі в окуляри так луп-луп. Коротше, кошмар, бо тут дуже влажно, волого дуже. Так, велокомп'ютер щось там сам на паузу стає і сам з паузи знімається, напевно, глушить. Ну, наче вибралася. Минулого разу там було багато повалених дерев, а це, дивлюся, їх в сторону поприбирали. Тобто можна проїхати вже. Так, тут, звісно, важче. Важче в плані того, що гілочки царапають. І ще трошки кустиків. І попереду має бути пляж. Якщо я правильно їду. Зараз подивлюсь. Так. Да. Ось там пляж. Оце мені подобається. От покатушки, де можна що-небудь схамячить з дерева. Але вона там, дивлюся, повністю зелена, тільки зверху, ну, напевно, де люди не достають, то там є спіла. Красота! Це мені подобається. Там далі, я знаю, є абрикоса. Зараз піду подивлюся. Абрикоска, звісно, последня з дерева. А тут об'їли вже всі абрикоси. Ми вирішили зупинятися не на цьому пляжику, бо і тут і байдарочники можуть, ну, запливати. Тобто це типу як общий пляж. А ми вибрали, там є в закутку тихеньке місце, ну, відносно тихеньке. То ми там розмістимося. Ми брали з собою стульчики, брали гамак, але, на жаль, там немає де його повісити, бо дерева так не дуже там розміщені. Але я брала ще ковричок. Коротше, якось зараз пристосуємося. Купила на Тему ось таку сумочку. Вона взагалі чудово смотриться на рулі, на кермі. Водонепроникна, якість, тримає форму. Взагалі супер. Рекомендую. Неоднократно в відео у нас були ці стульчики. Дуже рекомендую в місцях, де немає де повісити гамак. Ну, в принципі, там можна розчистити і повісити, але не завжди це зручно. Цей стульчик, ну, да, його брати тільки якщо ви з баулом їдете, а не байпакінгом. Ну, якраз у нас сьогодні на одному велосипеді є баул. Бо в нас ще є два маленьких стульчика, ну, по типу табуретки я їх називаю. Але ці комфортно, вони зі спинкою. Зараз зберу. До речі, хто буде собі замовляти, то зверніть увагу, беріть з тим чохлом, де є ось така система.
Сюди можна протягнути на Алішки. Ну, в Китаї та й в Києві продаються такі полоски із липучкою. І можна просто чіпляти за руль або просто там на раму і до чогось. Дуже зручно, ми вже так робили. Я зібрала перший стульчик. В чехольчику є ось такі бокові. Тобто сюди повісити, щоб він не загубився. Ось таке крісло. Я вже зібрала другий стульчик, крісло, а хлопці почали вже рибачити. Сьогодні у нас на вигулі всі наші чотири велосипеда. Циклон, Трібан, <laughs> всі валяються. Зараз я їх позбираю. Прайд і спелі. На спелі завішана вся вага. І дуже рекомендую всім ось такі пляшки. Дуже зручно брати з собою водичку. Вони на півтора літра, ну півтора це тут, тобто, звичайно, що трохи більше. Дуже класно. Ну і кормушки у нас уже давно. Є огляд на ці кормушки, і на ті, що в мене, годівнички. Дуже зручно. Дивлюсь, тут також місце непогане, є як спуститися. Ну да, трошки там прибрати, розчистити, але доволі так непогано. Але також для гамака місце, звісно. Ну, можна його повісити, але будеш в кущах. А тут в кущах тільки трохи підходиш ближче до дерева і відразу тебе комарі нам-нам-нам-нам-нам. Вибралися на природу, взяла з собою ножичок, ну так, щоб ковбаски підрізати. Ну, як завжди, мусор. Я ховаю велосипеди під дерево, тому що почався дощ. Ще невеликий, але є. До війни тут було багато місць, тобто і тут колись було рибацьке місце, і тут можна було навіть на велосипеді проїхати, а зараз я тут намагаюся зігнута пройти. О, це удачно. Я зайшла. Тут спіла алича. Камера в мене на грудях, я, о, отак, думаю, буде краще. Вот. Да, таке мені подобається. Так як погода не дуже нас сьогодні балує, то довелося натягнути тент.
А на какой как его,
Ні.
І ось, якщо почнеться дощик, ми тут заховаємося. Камера в мене на кріпленні, тобто я її в руках не тримаю, тому не знаю, як вона там знімає, бо я ж то наклоняюся, то розгинаюся. А хочу показати, ну це ще зелена, але подивіться, як всіяна, просто всіяна. Вообще клас. А там, напевно, якийсь інший сорт, там стигла. Але тут ось повалилося дерево, і до неї дуже незручно залазити. Вона там <laughs> знаходиться. Зараз я з іншого боку залізу туди. І під тентом повісили он гамак. Це двомісний. Витримує двісті кілограм. Така у нас зона відпочинку. Колись давно купувала столик і останнім часом завжди його з собою беру. Дуже зручно. Він займає небагато місця, компактний, легесенький. Зараз розкладу, щоб на нього ставити їжу. Я почула колокольчик, зразу вимкнула камеру.
Не спеши. О, не спеши. Не спеши.
Щось є і щось велике. Перша рибина сьогодні. Молодець!
Лящ. Ну, это подлящик, тут кила нету.
Руслан, ти молодець.
Ну, это, ну, это лучше, чем мальки бы мы ловили.
Синуля. Трохи зголодніли. Брали з собою посуд, газ. Зараз буду ставити водичку. Дуже зручно, воно в чохольчику, є кришечка, і там зразу і пальник, і балон. Рекомендую такого формату. Ось, все влазить. Це, до речі, титановий посуд. Фляга звичайна, з Китаю. Балон вже старий, його заправляли. Пальник також з Китаю. Щось так багато запальничок, одна, друга. Ось так виглядає. Б Р С. Накручую.
Закриваю. Була відкрита. Зберігаємо у відкритому стані, тому що так щось там не пережимається. Коротше, вона довго тоді прослужить. А є вдома і вітрозахист, ну, звичайно, <laughs> я не взяла. Поставила, зараз закип'ятую водичку і буду готувати. Тарілочки. Ця вже я не знаю скільки років, дорога трамповська. Ця з Аврори. Не знаю, виконує таку саму функцію. Кришечка те же саме, все те же саме. Не знаю, може, звісно, якість там інша, але так як я використовую, мені вона чудово підходить. Ось такий судочок. Ну да, кругла, звісно, може лучше. Не знаю. Я так голосно сказала, готувати я буду. Не буду я готувати, вон, мівіночка. Я її там поламала. А я пам'ятаю, я коли в школу ходила,
Я побачив.
мівіну суху їла. А раніше в мівіні була олія і приправа. А де олія? Ложка, вилка титанові у нас вони. Максим колись подарував. Дуже дякую, дуже зручно. Вода закипіла, я не услідила, і вона мені газ залила, коротше. <laughs> Почало булькати. А за що того, що чашка титанова, тобто я можу отак просто брати за ручку, воно не нагрілося, воно не гаряче і користуватися, залити. Ой, я прям повар. Щас накрию кришкою. Відкрила, щас перемішаю і знову закрию. І вчепили пальник на інший балон, бо треба його повністю використати. Для цього ось такий переходничок чіпляється, щоб використовувати такі балони. Почало знову накрапати, то ми перенесли стільці під тент і балон теж, щоб закип'ятити. Велосипед поки під деревом, інші також. Думаємо ховати під тент чи ні. Щось сьогодні дощ нас лякає, лякає, то починається, закінчується. Ну, ось так поставили велосипеди, сховалися під тентом.
Плотва.
Манюпуся.
Таранка. А я собі сижу на бережку в кріслі і дрімаю вже, поїла, засинаю. А потім бац, колокольчик, я зразу камеру включити.
Что-то есть.
Зараз подивимося. А ще хоба така мелочь. <laughs> На п'ять сантиметрів. Ну, поки мені не видно звідси, не знаю. Що там, мелочь? Що ти там поймав? Манюню?
Окунь.
Малюпуня. Получається, маленьку рибку випускаємо, звісно, ніхто її не бере, а велику беремо. Не все я знімаю, ну не кожну рибу як витягую, тому що, по-перше, я тут швендяю, швендяю до цього дерева, де є алича під'їсти. Просто хожу, гуляю, дивлюся місця. Тому, звісно, не все буде на відео.
Чувствовал, как пе- перед берегом ушел.
Тапки! Ну, такий дощик нас застав. І застав сильний. Дощ такий пустився, що тут, я не знаю, душ можна прийняти. З тента воду собирати можна. Вообще. Ну, тент – це дуже хороша річ. Ось так ми заховалися. Тент – це взагалі чудова річ. Щось тягне моя синулечка. Молодець.
Подачі.
А ну-ка, ну-ка. І що там? Є? Щось маленьке, але жвавеньке. Манюня. Треба спуститися, то я все здалеку, здалеку. Тим-тим-тим. Я... <laughs> Така прожорлива. Знов небо затягнуло, потемніло. Ми почали збиратися, але так думаю, що тент не будемо знімати, зараз все спакуємо, перечекаємо, я не знаю, який це вже по рахунку дощ, і потім вже будемо їхати додому.
Коротше говоря, воно вже гримить, молнії. Ми майже спаковані, лишили тент, ну бо знали, що буде ще дощ, і тепер чекаємо. Тікаємо ми з Муромця, а тут всі ці дерева то мокрі. І, коротше, напевно, на камері буде капелька, і видно буде погано, не знаю, як зможу стати, <laughs> стану витру. Але теж тряпочки немає, доведеться футболкою, а цього робити не бажано, тому що дряпається лінза, а лінза в камері дорого коштує. Окуляри в мене вже мокрі. <laughs> От. Велосипеди доведеться всі чотири мити, але все одно я задоволена, тому що ми вже, я не знаю, скільки років, в чотирьох нікуди не вибиралися, тому що просто не могли. А тут випала така можливість, що ми четверо разом. Ще не сказала, в мене на руці пакет з мусором. А просто вже не було, поки трохи утихомирився дощ, то не було часу все нормально спаковувати. Я просто сміття забрала і вчепила за руку. Думала спочатку на руль, але ж у мене руль баран, то трошки незручно. То я його вчепила і везу. І до сміттєвого баку мені не важко його довести. Я не лишаю ніколи після себе сміття. Хотілося засняти і показати, звісно, більше, але погода внесла <laughs> свої корективи в мої плани. Тому такий буде коротенький відосик, простий відпочиночок. А ось, але може цей відосик дасть мені натхнення і сили знову знімати, бо поки що бажання в мене немає зовсім.